Як завжди, покажу вам міні-огляд наших пресів для віджиму олії. Але сьогодні мова піде в нас про мішечки, якими ми комплектуємо наші діжки. Як бачите, в нас тут ціла стопка їх. З діжкою йде зразу в комплекті два ляних мішечка, а синтетичні можна добирати окремо. Він більш надійніший, довговічніший. Власне, що я хотів би сказати по самому, по самих мішках. Діаметр самого мішка у нас підібраний до діаметру самої діжки. Що це, що я маю на увазі? От, наприклад, коли ми поміщаємо наш мішок всередину до діжки, сам мішок не з'їдає в нас корисну площу. Бо часом бувають мішечки короткі, ми поміщаємо стопку, дві насіння, горіхи, все. Нам не вистачає самого мішка. Часом буває мішок зависокий. Коли його згортаєш, він тут падає в складку. Все розраховано таким чином для полегшення роботи. На рахунок догляду за мішками, наприклад, якщо ми віджали, неділю часу сам мішок полежав у нас на повітрі, він з часом забивається, починає дубіти. В таких випадках ми просто після віджиму зразу його поміщаємо до холодильника або так само кидаємо до прання. От такі нюанси по догляду. Нагадаю, що наші преси продаються в семи країнах світу. Кого зацікавило, номер телефону є в шапці профілю.